Я ж вам осколок в ногу попав?
Да.
Це коли вас стало?
Са- сам засунув. Що тут?
Ну, але ж нога болить.
Ну то що?
<laughs> Він молоденький, ви думаєте, що йому двадцять два роки.
двадцять три.
Ой, ну двадцять три вже.
Так а куди їхати, людей немає. Якщо б людей було достатньо, то я поїхав би.
Бачите, як люди до того ставляться.
А чого світла нема?
Генератор вже нас робить. Бензин кінчається, масло кінчається.
Добрий вечір.
А це доктора Айболіт.
Добрий вечір.
Буде поступати в медицинський інститут, да?
Ви лікар?
Який лікар?
<laughs> Сам інструктор.
Призначили.
Призначили, назначили.
Підучили.
Там хлопця нога болить.
Ну то й що, дав йому цей ампулу, ти не йде на пост.
<laughs>
Тут нема причин таких.
Нога ж двигається ще поки.
Ходити ходить, значить, може і заступати, ні?
Оце якщо ще з одного університету виженуть, підпишу контракт.
Я тебе не вижену.
З армії не виганяють.
Я з армії його не вижену. Я буду його перевиховувати. Що ви такі дикі, боїтеся?
Кого знімаєте?
А що тебе знати? Я позвоню, скажу, що тебе я знаю.
Знімайте, я, я вже знімаюся.
Мама не знає. Це погано, треба говорити мамі, що ти де є.
Та да.
Що мама не должна знати?
А чого вона должна знати, що я в Авдіївці, наприклад?
Він там знає.
Ну, а що, а що тут такого, скажи?
Вона думає, вона думає, що я в Новгородському.
Кажи, що ти в Донецьку, все.
Мама знайшла телефон командира, і командир мене: іди сюди. Чого він не дзвонить до мами? І я ще вимушений його виховувати, так? Він, він нормальна дитина, розумна.
Дорогі батько, дорогі батько, іграшки наші, прийшли наші іграшки. Чекаю тебе тут. На
чотири п'ять нуль.
Плюс. Плюс. Каплан плюс. Шайтан плюс.